Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи є загроза для тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза життю, чи загрожує щось життю. Найближчий час, скажіть, допоможіть, чи будемо ми живі найближчий час. Дуже страшно може бути. Може бути дуже страшно, будуть дуже сильні вибухи. Це буде працювати наші військові, ПВО, авіація буде працювати, нищити ворожу агресію. Ще можуть бути збиті літаки рашистські. От. І основна ще, що їх мета. Вони збирають ще інформацію, щоб на зиму нам одімкнути електрику, опалення, щоб порушити повністю, щоб, ну, навіть от повністю інтернет, от весь зв'язок. Це їх турбує дуже. Наші люди дуже гарно будуть відбивати, всі в передочікуванні цього знають, от, що це готують рашисти. Ну і дуже багато буде роботи у військових, і все буде знищено. Заперечую, весь негатив убираю. Всіх інформаторів викриваю, більше не можуть надавати інформацію рашистам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Заперечую, руйную всі плани рашистські, перекриваю, перекриваю. Більше не мають змоги рашисти продовжувати обстріли. Втрачають повністю всю зброю, ракети, бомби, снаряди, дрони. Всі склади зі зброєю рашистські знищені вщент. Буде так і так і є. Всі заводи, склади більше не можуть рашисти продовжувати війну. Немає зброї, немає людей, не військових, не зброї. Тікають, лякаються, самі себе йдуть убивати. Буде так. По собі стріляють, по Путіну, по Кремлю. Буде так. Відвертаю на віки вічні.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки запускають, туди їм хай впаде, і особливо тому, хто дав наказ, хто придумав цей обстріл, хай йому назад летить, його нищить, більше накази давати не зможе. Воювати більше ніколи не зможе. Буде так і так є. То буде захист міцний вдень і вночі. Силу ворожу тебе виспочу. Більше. Всі сили ворог втрачає. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Будь ласка, бережіть себе, буде гучно. Може бути дуже страшно і гучно. От, тримаємося і по можливості три рази передивіться цей захист. Дякую всім за увагу і до зустрічі!